Всім привіт, з вами знову я, Crystalyc, і сьогодні я продовжую ознайомлювати вас з своїми аккаунтами в Clash of Clans. Я на всіх них граю. Абсолютно, в мене їх 5. Взагалі я планую створити такий як мегаклан, де буде 250 чоловік, але оскільки в одному клані може бути тільки 50, я планую з 5 аккаунтами створити 5 кланів і створити телеграм-групу і об'єднати їх в один, де буде 250 чоловік. Тому якщо ви хочете це бачити, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а ми продовжуємо грати Clash of Clans. Ну, як бачите, у мене тут 9 ратуша, практично прокачана. Лишилось пару будівель. Тут прокачані війська, це прокачана ратуша. Це я опять же в своєму клані. І ходіть один раз пробний раз нападемо. Ось ця база, в принципі, нам підходить. Тому давайте скидаємо зілля. Я приблизно всюди використовую зілля, блискавки, так як вони мені здаються самими ліпшими. Так, і починаємо скидувати драконів. Кидаємо електродракон, так як це трохи сильна база. Кидаємо 4 кулі на цей бік і 4 на цей. Надіюсь, вони допоможуть знести противоздушну оборону, феєрверк. Ну, поки що все йде нормально. Ми знесли два феєрверка останні. Ну, я трохи тут скривив з нападом, так як я кинув електродраконів, точніше простих драконів кинув занадто широко від один одного. Їх треба було скидати ближче до один одного. Тому давайте просто почекаємо. Але зато тут багато ресів ми заробили. Просто чекаємо, аби дракони добили реси і заробили пару процентів.
Ну, ось така в нас вийшла атака, трохи крива. Ну, нічого, кажу, це я опять ступив. І напав як-небудь. Тому давайте тепер вам продемонструю свою нічну. Тут я так само рашу, я рашу на всіх абсолютно нічних, так як на всіх аккаунтах хочу пошвидше шостого будівельника. Ну і давайте продемонструю вам одну атаку тут. Так, у нас появилась бойова машина. Ну і давайте продемонструю вам атаку. Ого, ось це доволі легка для нападу. Тому я думаю, берем лучниць ліпше візьмем. Або ліпше ще одну мортиру. Ну і давайте починаємо. Кидаємо одного варвара, щоб відволік на себе. Одну мортиру тут, одну мортиру тут. Так як ці пушки не будуть діставати до моїх мортир. Я випадково одну мортиру підсунув заблизько, але це нічого, в нас ще багато юнітів. Випускаємо двох гігантів тут. Випускаємо коло них робота і випускаємо трьох варварів. Доки ця пушка спокійно буде доносити собі ці пушки. Кажу опять, я трохи ступив з тим, що за сильну мортиру підсунув. Проживаємо двох гігантів. Ну, трошки тут не буде, так як мортира може більше всього просто не встигне донести всі будівлі. Давайте її підсунемо. Так, аби не бити дзвіницю, бо хочу пошвидше набити ратушу добити, чи встигну. Ну, більше всього не встигну, у нас лишається 20 секунд, 25. Може, все-таки встигнемо, почекаємо. Так ратуша вже наполовину немає.
Не вистачило одного заряду. Пару секунд не вистачило без на дві зірки, але це нічого. Так це був просто пробний. Давайте перейдемо. Ну, цей аккаунт ніби все. Я показав все на ньому. Давайте перейдемо на інший мій аккаунт. Ну, ще ось таке в мене у короля. І лучниця аж 9-го стріла. Це доволі сильно. В нас досить любу будівлю на 9 до нуля зносить. Ну і давайте перейдемо на ще один мій аккаунт, 8. Точніше 5-й, 8 ратуша. Ось вона. Вона, я ще не встиг, так як я буквально пару днів тому перейшов, я не встиг виложити весь деф. Не зробив ще поки що нормальну планировку бази. Ну, ось так воно в мене виглядає вже. Тут, в принципі, теж недовго до кінця. Ось так в мене прокачана рука велетня. Ну, якщо точніше, рукавиця. Я її теж вибив на іспитання еліксиру. Мені це іспитання дуже сподобалось, солодкого еліксиру. Особливо мені дуже подобаються статуї, я їх колекціоную. Ну, я їх колекціоную на своєму 11-му. На своїй 11 радші, в мене їх там багато. Ну і давайте проведемо один пробний бій. Так як я вже трохи давно на цій радші не грав. Давайте пошукаємо трохи послабше противника. Ну, давайте на ось цю. Перевіримо, чи нікого нема. У клановій крепості нікого нема. Чистимо валькірією вогнище. Пустимо пеку. На жаль, король нападає без короля, бо він в мене підкачується. Накидаємо пеку, валькірій. Давайте чаклунів. Кидаємо їм рейдж. Кидаємо зілля регенерації. І просто чекаємо. Кидаємо 5 регенерації. Кидаємо на короля яд. Надіюсь, це буде трьошка. Як в нас ще 4 пеки живі. На жаль, Валькірії лишилася стайня. Ми можемо просто не встигнути донести цю базу через те, що пеки повільні і не будуть довго ходити.
Є шанси заробити трьошку. Так як дефу лишилось небагато. І в нас ще є три пеки. Правда, напівживі, але є. Лишилося ще три будівлі. Надіюся, це буде трьошка. Єдине, що мені в пеках не подобається, те, що вони довго б'ють і помалу ходять. У них довгий замах. А так, в принципі, добре. Добре, що спереду пішла пека, в якої багато життя. А то якби пішли з маленьким, то їх би за пару раз знищили. І ось ми заробили трьошку. Непогані ресурси. Для восьмої ратуші дуже непогані. Тут я ще поки що не вступив у клан, але скоро буду вступати. Ось така в мене нічна. Я на неї трохи забив. І зараз, ну, буду трохи її відроджувати. Відкупляти все. Давайте проведемо одну пробну атаку. Ну, але тут дуже нудні атаки, так як це тільки початок. Давайте кинемо, ну, одного велетня і шістьох міньйонів, так як тут вся воздушна оборона в одному місці. Велетень візьме на себе весь урон, а міньйони просто доб'ють. От і все, міньйонам тепер нічого не заважає знищити всю базу, так як більше противоздушної оборони нема. Ось і зробили ми трьошку. Поки що тут аванпост Отто мені недоступний, так як це за низька ратуша. Ну ось на цьому це відео підбігає кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі. Вам був Crystalyc. Всім па-па.